Чи залишиться Петраков у збірній після матчу з шотландцями? Олександр Усик хоче допомогти збірній перемогти Шотландію. Які кадрові втрати України та Шотландії перед матчем шостого туру Ліги Націй? Сьогодні можуть бути нові рекордсмени збірної. Друзі, всім привіт! За наступні декілька хвилин ми поговоримо про всі актуальні новини, які стосуються нашої національної збірної України з футболу напередодні поєдинку проти збірної Шотландії в Лізі Націй шостого туру. Вам приємного перегляду, ну а в описі цього відео ви знайдете посилання на підтримку ЗСУ. Ми розпочинаємо. На одній із прес-конференцій Олександру Петракову задали запитання, чи продовжить він працювати з національною командою, на що він відповів: ніяких перемовин про майбутнє в збірній немає. Завтра матч, після нього все дізнаємося. Це питання до президента УАФ. Тому, можливо, доля головного тренера збірної України сьогодні залежить від поєдинку збірної України проти збірної Шотландії. Ну а ви пишіть в коментарях, чи хотіли би, щоб Олександр Петраков продовжив роботу з збірною. Національна збірна України провела передматчеве тренування на базі польського ФК Краковія. Це тренування відрізнялося присутністю на ньому чемпіона світу з боксу в надважкій вазі за чотирма версіями Олександра Усика. Знаменитий боксер, що навідує в Польщі свою сім'ю, приїхав до готелю збірної разом з двома синами, аби підтримати національну команду. Ось що сказав Данило Ігнатенко після цього тренування.
Якщо щось не буде виходити, то будемо випускати Усика.
Ну а тепер поговоримо про кадрові втрати збірної України та Шотландії перед поєдинком шостого туру Ліги Націй. Нашій збірній точно вже не допоможе Сергій Сидорчук. Він покинув розташування національної команди. В нього перебір жовтих карток. Однак до офіційної заяви збірної України на матч з Шотландією був довикликаний півзахисник Дніпра 1 Едуард Сарапій. Сьогодні він може дебютувати за національну команду. Щодо шотландців, то участь в грі не зможуть взяти лівий фулбек суперника Кіран Тірні та центрбек Скотт Маккена. Нагадаю, що поєдинок Україна - Шотландія пройде 27 вересня о 21:45. Та подивитися його можна буде безкоштовно по телебаченню на телеканалі ICTV або на YouTube-каналі Асоціації футболу України. Історичний момент може статися вже сьогодні. Андрій Ярмоленко провів 111 матчів за збірну України, тим самим наздогнав Андрія Миколайовича Шевченка за цим показником. Якщо він сьогодні зіграє, то це буде його 112-й матч, а це означає, що новий рекордсмен збірної України по кількості матчів за національну команду буде саме Андрій Ярмоленко. Більше тільки у Тимощука 144, якого УАФ раніше виключила з офіційного реєстру гравців збірної.
Ну і закінчимо словами Олександра Усика. Але перед тим хочу побажати нашій національній команді сьогодні тільки перемоги та виходу до елітного дивізіону Ліги Націй.
Я думаю, що хлопчики завтра будуть віддавати все, що в них є, для, дай Бог, щоб перемога була за нами.
Будете на стадіоні. Чого чекаєте від гри?
Чекаю, щоб наші хлопці гарно зіграли і перемогли.